Ми також спостерігали, що коли система опиняється під контролем тих людей, які, ну, скажімо так, мають досить слабку, майже відсутню прихильність до демократичних цінностей,
Ого.
це не є, ем, ну, знаєте, е, власне, я навіть не думаю, що це суперечлива заява на даний момент. Ні, я зараз справді серйозно. Це була е-е, це була суперечлива заява, а тепер це вже загально визнано.
Так.
Я маю на увазі, якщо ви регулярно стежите за тим, що говорять ті, хто зараз керує федеральним урядом, то там, там справді е, надзвичайно слабка, майже непомітна відданість тому, що ми завжди розуміли, і, і не лише моє покоління, а принаймні з часів Другої світової війни, нашому спільному загальному розумінню того, як повинна функціонувати ліберальна демократія. І коли я кажу те ліберальна, і, і я не маю на увазі ліву. Я маю на увазі ліберальна в сенсі віри в верховенство права, незалежну судову систему, свободу преси, свободу зібрань і протесту, а також компроміс і плюралізм. Усі ці інституційні норми та закони, які були закладені в Конституції, хоч і недосконало, але з часом розширювалися, щоб у нас було базове розуміння того, чому, наприклад, мене не можуть просто так схопити на вулиці і відправити до іншої країни.
Так.
Це, це не щось, це не, це не, це не була, це не була партійна точка зору, це не була республіканська чи демократична ідея, що таке не повинно відбуватися. Це була американська цінність і норма. І тому я вважаю, що має залишатися реакція і протидія з боку громадянського суспільства, різних інституцій та окремих людей поза урядом, які не байдужі до подій у країні, а також повинні бути люди в уряді з обох партій, які мають мужність і відповідальність сказати «ні, так не можна, так не можна робити». Це суперечить нашим принципам і цінностям. Саме така позиція є надзвичайно важливою для збереження демократичних засад і справедливості у суспільстві. І, і, е, е, і, і коли те, що ми бачимо зараз, це наслідок відсутності цих обмежень і запобіжників, так? Коли немає людей в уряді, які скажуть «ні, це е, е, ви знаєте, о, ось як працює закон, і ми повинні його дотримуватися».
Е-е, демократія не є самовиконуваною. Вона, вона, вона потребує людей, суддів і, знаєте, працівників Міністерства юстиції і, знаєте, ла людей по всьому уряду, які присягають захищати Конституцію. Вона вимагає, щоб вони е, ставилися до цієї присяги дійсно серйозно, з максимальною відповідальністю. І, і коли цього, наприклад, не відбувається, е, е, у... ми починаємо відхилятися у е, е, щось таке, що, так би мовити, не відповідає американській демократії. Це відповідає автократіям, це відповідає е-е Угорщині під керівництвом Орбана. Е-е. Це, це, це відповідає місцям, де проводять вибори, але е, не дотримуються того, що ми вважаємо справедливою системою, у якій голос кожного має значення, люди мають місце за столом, існують стримування і противаги, і ніхто не стоїть над законом. Е-е. І, і ми ще не зовсім там, але, але я думаю, що ми, е-е, ми вже дійсно небезпечно близькі до того моменту, коли суспільство може почати сприймати і навіть виправдовувати або приймати таку поведінку як щось звичайне, як норму, і це викликає занепокоєння. Е-е, і, і нам потрібні люди як поза урядом, так і всередині уряду, які б казали, де давайте, давайте не будемо, давайте не будемо переходити цю е-е, цю межу.
Це був президент Обама, який виступав на форумі в Коннектикуті, висловлюючи рідкісні зауваження і ще рідкісніший докір чинному президенту, хоча й досить майстерно не називаючи його імені. Але натяк був більш ніж очевидний, як і його засудження повної відсутності поваги до найосновніших принципів демократії. Реальність така, що протягом багатьох років республіканці били себе в груди як захисники верховенства права, але це було лише показухою. Це було лише маркетингом, адже насправді ми менше ніж шість місяців спостерігаємо за цією адміністрацією, бачимо, як Дональд Трамп ігнорує судові накази, як Трамп федералізує Національну гвардію і нацьковує її на американців у наших власних містах, як Трамп зникає людей без належної правової процедури, як Трамп намагається скасувати право на громадянство за народженням, що прямо суперечить тексту Конституції. Бачимо всі ці дії. І все ж таки чуємо мовчання від самопроголошених захисників закону і порядку з правого крила. І це повністю демонструє справжню суть ситуації. Ці люди ніколи не дбали ні про закон, ні про конституцію, ні про демократію. Вони просто говорили те, що люди хотіли почути, щоб потрапити до влади. А коли отримали її, зняли маску.
І саме це вони й зробили. Усі ці суворі конституціоналісти тепер просто стоять осторонь, поки Трамп топче нашу демократію, і кожен із них підлабузнюється ще більше за попереднього. Вони по черзі говорять і роблять усе, що потрібно, аби отримати маленьке схвалення від свого бога-короля. І якщо ви не усвідомлюєте, наскільки швидко і далеко зсувається вікно Овертона, дозвольте нагадати, республіканці колись називали Барака Обаму та Джо Байдена диктаторами. Ось один із прикладів. Колишній губернатор штату Мен Лепейдж сказав, цитую, «Дозвольте мені бути чітким. Я вважаю, що президент США Барак Обама – диктатор. Я думаю, що він підвів американців, не співпрацював із Конгресом і використав виконавчу владу, щоб запровадити регулювання, з яких нам знадобляться десятиліття, щоб вибратися». Ось міністр внутрішніх справ Трампа Даг Бергум говорить те саме про Джо Байдена.
Ви називаєте демократично обраного президента диктатором?
Ну, у нас є три гілки влади, Е Е, і цей президент, як ніхто інший, обійшов Конгрес, бо як губернатор штату з природними ресурсами великого аграрного штату Е Е, ми стикаємося з понад тридцяти правилами та вимогами. Кожен із цих документів може бути від вісімсот до тисячі чотирисот сторінок, жоден не був прийнятий Конгресом, і кожен буквально може знищити галузі нашого штату, включаючи базову електроенергетику, яка нам потрібна, щоб залишатися конкурентоспроможними в гонці озброєнь у сфері штучного інтелекту з Китаєм, який будує електростанції базового навантаження по дві на місяць. Тобто це відбувається без участі Конгресу, а потім, звісно, щодо питання студентських позик, Е Е, коли Верховний суд виніс рішення проти нього, він просто сказав: гаразд, ми знайдемо інший спосіб це зробити. Тож я, я просто вважаю, що тут знову подвійні стандарти. Він обходить дві інші гілки влади, щоб просувати ідеологічну точку зору, чи то в економіці, чи то в питаннях кліматичного радикалізму. Він робить це без залучення інших гілок влади.
Вау! Тобто виконавчі укази – це ознака диктатора, що цікаво, адже Барак Обама видав двісті сімдесят сім виконавчих указів за вісім років, а Байден – сто шістдесят за чотири роки. Трамп вже видав сто шістдесят чотири укази лише за п'ять місяців. Якщо він продовжить у такому темпі, то за одну каденцію матиме понад тисяча п'ятсот виконавчих указів. Саме з такою швидкістю він рухається. Але, звісно, Обама був диктатором через свої виконавчі укази, яких, до речі, було менше, ніж у Буша, Клінтона, Рейгана, Картера, Ніксона, Джонсона, Ейзенхауера, Трумена, Рузвельта, Гувера. Думаю, ви зрозуміли суть. Але Трамп просто вирішує, що, наприклад, право на громадянство за народженням, яке, до речі, прямо прописане в Конституції, має бути скасоване виконавчим указом. І з правого крила тиша. І дивіться, я міг би наводити приклади до безкінечності, але суть тут очевидна. Республіканці знайдуть будь-який привід, щоб потонути в ролі жертви з боку демократа, але коли їхня сторона робить щось об'єктивно гірше, вони не лише не засуджують це, а й насолоджуються цим. Вони справжні майстри маніпуляцій. Говори все, що потрібно, щоб здобути владу, а коли вже її маєш, займайся ще гіршою корупцією, ще гіршою незаконністю, яку раніше нібито зневажав.
Це їхня гра у всій красі, і ігнорувати це на власний ризик. Перш ніж піти, якщо вам сподобався цей контент і ви хочете бачити більше та підтримати незалежні медіа, підпишіться на цей канал. Кнопка підписки буде тут на екрані. Але реальність така, що зараз ми в політичному середовищі, де ця адміністрація може тиснути на будь-яку платформу соцмереж, щоб придушити певні голоси, якщо їм не подобається критичне висвітлення. Це означає, що моя присутність тут залежить від кількох технічних мільярдерів, які вже дають зрозуміти, що готові догоджати цій адміністрації. З цією метою підписка на мою розсилку – спосіб для мене зв'язатися з вами напряму, якщо це буде потрібно. Посилання на екрані, тож підпишіться. Розсилка безкоштовна, але є можливість оформити платну підписку, якщо хочете підтримати мене та мою команду. Я щиро це ціную. Дуже дякую, що дивилися.